Чи допоможе ваша домашня аптечка врятувати життя вам чи вашим близьким у разі якоїсь надзвичайної ситуації, наприклад, прильоту, які відбуваються ледь не щодня? Я думаю, що ні. Тому ми поговорили з Леонідом Федоровським, головою спілки операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини, про те, що саме має бути у вашій домашній аптечці, що треба носити завжди з собою або тримати в автомобілі, і чому так важливо проходити курси до медичної допомоги. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. У цьому випадку обов'язково відправте це відео своїм знайомим, друзям, для того, щоб вони так само були в курсі. А ось наша розмова. Здавалось би, всі знають, що військовим аптечки вкрай потрібні. А от як щодо е, цивільних людей? Ми бачимо, що щодня прилітає в українські міста, і в мене відчуття, що ми дуже розраховуємо на те, що є, відповідно, швидка допомога, якщо що, вони приїдуть, допоможуть і так далі. Але чи правильна це взагалі позиція?
Ну, знаєте, це достатньо об'ємна тема для дискусії. Е, швидка приїде, і насправді в Україні норматив прибуття швидкої достатньо непоганий навіть по світових рамках. Швидка приїздить достатньо швидко, але це швидко, це ми говоримо про період десять, п'ятнадцять, іноді двадцять хвилин. Е, і це з одного боку і непогано, з іншого боку ми знаємо, що при серйозній травмі, при масивній кровотечі цей стан, ну, скажімо так, він вимагає більш швидких дій. І, звісно, коли ми говоримо про аптечки, на жаль, в Україні зараз кожен та кожна мають мати аптечку при собі, вміти нею користуватися. Ми зараз активно просуваємо з колегами по асоціації, е, програми забезпечення медичними засобами, це окрема історія широкому загалу. Е, тому, да, відповідно, розраховувати на те, що хтось прийде з допомогою, хтось прийде з обладнанням, варто, але просто ва-, майте на увазі, що це може потребувати все одно ваших перших дій.
Що мінімально варто мати в аптечці, тим більше, що я от, наприклад, згадав прекрасний, прекрасну історію про те, як український військовий, який був на відпочинку у Венеції, просто зберіг життя іншій людині, бо в нього з собою була аптечка. Ну, мабуть, наші військові постійно ходять з ними, і в тому числі і в цивільному житті це звичка і дуже добра звичка. Так от, що потрібно мати в цивільній аптечці кожному з собою буквально?
Значить, ну, е, дуже гарний приклад цього випадку, ми його теж розбирали і часто про нього говоримо зараз під час навчання, під час дискусій. Е, військовослужбовець, який зміг надати допомогу власним обладнанням, власною аптечкою, це класний кейс, але знову-таки варто зауважити, це випадок, який підкреслює правило. Тобто, якби це було щоденною практикою, коли військовослужбовці рятують життя інших людей, і це нормально, це можливо навіть. Е, тому, да, це виключення. М, е, на жаль, ми маємо інші кейси, наприклад, коли військовослужбовці, які мали і обладнання, і знання, потрапили на місце, е, прильоту, ну, наприклад, в Полтаві був великий скандал на цей рахунок. Е, виявилося, що навіть маючи знання і маючи якесь певне обладнання, цього всього буде недостатньо. Потрібні додаткові ресурси, потрібні додаткові засоби, тому що у військовій аптечці індивідуальній АМЗІ, е, в ній вкладка розрахована на допомогу собі, тобто власна аптечка, індивідуальна військовослужбовця. Тому, коли ми говоримо про надання допомоги іншим особам, по-перше, варто було би розуміти, що треба десь взяти ресурси для допомоги, оці всі засоби. Е, по-друге, ми дуже сильно наполягаємо на тому, що ці засоби мають бути і в загальнопублічному доступі, як це, як це прописано в українському законодавстві. Тобто, взагалі-то всі, е, публічні місця, всі підприємства мають бути обладнані аптечками. І це окрема тема, тому що в нас, на жаль, зараз досі не прописано, е, якість тих засобів, які там мають бути. Тобто номенклатура прописана, а засоби саме не прописано. Е, щодо рекомендацій для громадян, для населення, е, в будь-які, в будь-якому випадку ми рекомендуємо мати при собі кровозупинний засіб механічний, тобто турнікет або джгут відповідної якості. Е, обов'язково засоби захисту, е, біологічного, тобто мається на увазі рукавички гумові, оглядові, нітрилові, е, окуляри, якщо є така можливість, захисні. Е, знову таки, це може бути, е, маска індивідуальна, але, на жаль, ми досі продовжуємо стикатися з біологічними небезпеками при контакті з людиною. Е, це мають бути засоби для проведення серцево-легеневої реанімації. Тобто, коротко для кожного, для кожної, щоб легко було запам'ятати, має бути в першу чергу за-, засоби для забезпечення власної безпеки, е, в другу чергу засоби для зупинки масивних кровотеч, різні засоби. Третє – це засоби для відновлення, е, серцебиття, для проведення серцево-легеневої реанімації. Це мінімальний набір, який має бути в кожної людини присутній.
Давайте окремо про турнікети, бо про них багато говорять, і щодо якості були багато скандалів, коли на фронт приїжджало незрозуміло що, незрозумілого виробника, зазвичай Китай або е, деякі українські виробники, виявляється, не відповідають. А якими взагалі мають, як краще обирати собі турнікет і де його купувати, щоб не купити підробку, наприклад?
Е, дуже гарне і об'ємне запитання. Знаєте, на дванадцятий рік війни ми досі не маємо в державі підходу до того, як саме е, вибирати чи обирати турнікети, які турнікети мають бути на озброєнні. Ми зараз продовжуємо разом з державними інституціями намагатися випрацювати єдину державну політику в цьому плані, але, ну, не виправдовуючи, але тим не менше варто пояснити, в жодній країні світу не існує єдиного стандарту для того самого засобу кровоспинного типу турнікет. Вони всі різні, вони всі мають...
Ось ми його якраз зараз показуємо на своїх екранах. Да.
Да-да-да, те, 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 що ви бачите на екрані, це турнікет, ну, мабуть, один з найвідоміших, найрозповсюдженіших турнікетів в світі. Combat Application Tourniquet, тобто джгут для бойового накладання від американського виробника North American Rescue. Оцей турнікет, який ви перед собою бачите, ну, його можна назвати таким собі визнаним в світі золотим стандартом з точки зору ціни, якості, з точки зору ефективності. Але в першу чергу я хочу наголосити, і ми, мабуть, з вами пробіжимося, я коротенько розкажу про кожен з цих видів турнікетів. Всі ці засоби будуть неефективні, якщо ви не вмієте ними користуватися або користуєтеся не за призначенням. Сподіваюся, на сьогодні буде трошечки часу про це поговорити, але турнікет – це вкрай е, інвазивна, вкрай е, така травматична для людини річ. І варто розуміти, він потрібен, він необхідний, але варто кожен раз думати, коли ми його використовуємо. Тому що, на жаль, ми маємо дуже багато кейсів некоректного використання турнікета з обох сторін, ну, умовно назвемо дельти. З одного боку, це турнікет, який накладений надто довго, надто ефективно, і людина потенційно може втратити кінцівку. З іншого боку, є загроза того, що людина наклала турнікет неякісно, недостатньо туго, і тоді це імітація накладання турнікету, тобто так само він не рятує життя. Одне може призвести до травмування, інше може призвести до смерті, тому ми граємо з дуже такими тонкими матеріями, тож е, в перший раз, мабуть, за сьогоднішній наш запис, за ефір, я скажу, варто пройти відповідні курси і варто підтримувати ці навички постійно. Отже, турнікет КЕТ, е,
Про це ми, я окремо якраз хотів з вами поговорити, да.
да, турнікет КЕТ – це отой е, засіб, який зараз вважається золотим стандартом з поміж турнікетів в світі. Е, так само ви бачите перед собою турнікет SWAT, е, Soft, вибачте, Soft, американський виробник так само, е, Tactical Medical Solutions.
Е, тут теж важливо для себе зрозуміти, е, принцип такий самий. Турнікет, тобто турне, з французької мови турне – це крутити. Тобто, якщо на засобі для механічної зупинки крові є вороток, е, така паличка або будь-який інший пристрій, який створює тиск завдяки обертанню, то цей засіб можна назвати турнікетом. Тобто, обертаючи оцей вороток, ми можемо зупинити кровотечу, просто фактично пережавши судину. Ну, я сподіваюся, що більшість наших е, з вами слухачів, е, глядачів це вже знають і розуміють хоча б приблизно в теорії. Е, варто розуміти, що всі ці засоби знову-таки вимагають специфічного навчання. Що ви можете побачити зараз перед собою, це турнікет е, джгут, е, який називається СВАТ. Е, і тут цікава історія. СВАТ – це одноіменні підрозділи американської поліції Special Weapons and Tactics, але СВАТ – це так само і інструкція для використання цього засобу. Тобто stretch – розтягніть, wrap – оберніть, tuck – заткніть кончик турнікета. Тобто це просто резиновий відріз такий, яким можна теж створити концентраційний тиск достатньо ефективно. І на відміну від загальноприйнятої думки, резинові турнікети теж працюють, просто з ними трошечки складніше користуватися. Але цей, цей засіб теж буде працювати, працювати достатньо ефективно. Український виробник, один з багатьох, але тим не менше, за принципом, як ви бачите, приблизно така сама історія, тобто це е, тканина, яка має всередині спеціальну стрічку, на цю стрічку вдягнено вороток, і обертаючи вороток, ми можемо створити концентраційний тиск на кінцівку. Так само гарний, дійсно працюючий засіб, тож можемо рекомендувати. Ну і знову-таки українська версія резинового джгута. Я спеціально поклав обидва цих засоби в презентацію, щоб продемонструвати, що в Україні існують засоби не гірші, іноді навіть набагато кращі, ніж іноземні аналоги, і ними варто користуватися, зважаючи на те, що ціна на них значно нижча, ніж на закордонні аналоги. Відповідно, коли ми говоримо про турнікет, не суть важливо, які з турнікетів або джгутів є у вас в вашій аптечці. Важливо знати, що це має бути перевірений, рекомендований, ну, наприклад, рекомендований асоціацією засіб. І, по-друге, це має бути засіб, який ви точно зможете використати, тобто з яким ви тренувалися, у використанні якого ви впевнені.
Ем, скільки має бути турнікетів в- у аптечці? Сті- Стільки, скільки людей мешкає, наприклад, вдома, чи краще їх мати ще більше? І так само, скільки їх брати з собою, якщо я сформулюю собі, ну, сформую собі окрему аптечку для м, того, щоб виходити на вулицю, чи в машину, наприклад.
Взагалі існують стандартні матриці для розрахунку кількості турнікетів у промислових аптечках. Коли ми говоримо про індивідуальну аптечку, ми виходимо з розрахунку, що на одну людину потрібен один турнікет, один бинт, ну тобто по одному засобу на людину. Е, якщо ми говоримо про промислові засоби, якщо ми говоримо про е, засоби, м, аптечки, які мають бути встановлені в транспортних засобах, то розрахунок відбувається за диференційною моделлю, там достатньо складна матриця. Але в середньому, нам часто задають такі питання, в середньому ми говоримо на те, що, про те, що у середньому офісі, де працює до двадцяти людей, має бути відповідна кількість двадцять плюс турнікетів у різних місцях, у різному доступі, двадцять плюс комплектів.
Добре, турнікет, умовно, ми в домашню аптечку поклали по одному на кожну людину, яка мешкає в квартирі. А як щодо інших засобів, що ще потрібно обов'язково купити, щоб воно було вдома в аптечці, в тому розумінні, що в аптечці саме першої допомоги?
Давайте одразу теж таку важливу ремарочку зробимо. Треба розділити а, аптечку для травми, коли ми говоримо про масивні травми, тобто про поранення, про перелами, про все, що відбувається через механічний вплив на людину. І аптечка для надання першої допомоги при внутрішніх проблемах, внутрішніх захворюваннях. Е, сьогодні, з вашого дозволу, більше сконцентруємось на травмі. На жаль, це е, важливіша на даний момент, нагальніша, на мою думку, проблема. Для травми треба мати е, джгути відповідної кількості, треба мати бинти або бандажі. Тут теж важливо, бандаж, е, так званий ізраїльський бандаж, який зараз дуже часто рекомендується до використання, це військовий засіб, по суті, це еластичний бинт, до якого доданий аплікатор тиску. Е, якщо у вас нема можливості придбати або отримати такий засіб, не є великою проблемою мати звичайні бинти. Ну, єдине, що ми рекомендуємо брати бинти е, не е, самі прості, не самі дешеві, марлеві, е, брати бинти еластичні, тому що вони створять кращий тиск і ефективніше будуть працювати, ніж бинт старий марлевий, е, який ви так само всі знаєте, його варто використовувати, ну, не знаю, там, що там, самогонку проціжувати. Е, ефективність його для зупинки кровотеч, ну, відносно. Е, також варто мати, як вже зазначав, засоби захисту індивідуального, такі як рукавички, такі як окуляри. Е, варто мати бар'єрний пристрій для проведення серцево-легеневої реанімації.
Е, думаю, це, можливо, була б взагалі окрема тема для нашої розмови. Але якщо в людини виникла раптова зупинка серця, вона може виникати, і Україна, на жаль, посідає одне з перших місць в світі по серцевих захворюваннях і серцевій смертності. Варто теж не забувати, що ми знаходимося у е, умовах не тільки військової загрози, але й фізіологічних проблем, тому варто вміти і знати, як проводити реанімаційні заходи так само. А, і, в принципі, травма аптечка на цьому обмежується. Всі інші засоби, все, що ми звикли з вами з собою мати, таке як е, зеленка, йод, якісь таблеточки, які ми даємо людям. Всі ці засоби, це можна назвати на даний момент аптечкою другої лінії. Тобто це не ургентна допомога, не те, що вимагає термінових е, дій, що рятують життя.
Ми продовжимо нашу розмову. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених як військових, так і цивільних, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Тепер про те, що не варто купувати. От, наприклад, я читав, що не можна прийти, я до слова ходив тут до тебе в аптеку і питав, а чи в них є готові набори от такі для, е, використання саме цивільними людьми. Вони кажуть, немає, і кажуть, що взагалі краще збирати самостійно. А що ви скажете з цього приводу?
Ну, я, я спробую, <laughs> не знаю, Сергію, як краще, не сильно критикувати чи критикувати те, де ми знаходимося.
Критикувати.
<laughs> Ну, якщо критикувати, тоді Е, на жаль, в нашій країні законодавство вимагає виконання певних, е, е, вимог щодо аптечки, але все це зазвичай формальність, яка побудована для того, щоб просунути тих чи інших виробників. І, відповідно, там, де ми могли би прописати абсолютно конкретні речі, такі як, е, той самий турнікет відповідної якості, зазвичай в нас технічно буде написано джгу, е, засіб механічної зупинки кровотечі. І тим самим у неблагонадійних виробників, а їх, на жаль, дуже немало в Україні, в аптечці будуть лежати, ну, наприклад, е, резинка така, звичайна побутова резинка, е, вона теж технічно може бути механічним засобом для зупинки кровотечі. Вона пройде по Т У. Е, те ж саме стосується і препаратів медичних. Е, на жаль, ті аптечки, які ви можете побачити в ретейлі, в магазинах, в широкому загалі, це зазвичай аптечка, яка потрібна для того, щоб вас на дорозі поліція не оштрафувала, яка потрібна для того, щоб, е, якась там умовна контролююча структура, яка прийде до вас в офіс, е, не пред'явила вам претензію. Всі ці засоби, більшість з них, дев'яносто відсотків, мабуть, не працюють або працюють не так, як це би вимагалося. І дійсно варто для себе розуміти, ми, можливо, трошечки торкнемося питання вартості. Та аптечка, яку ви можете придбати в магазині, вона вартує там, ну, приблизно п'ятсот-вісімсот гривень. Коли ми говоримо про якісну аптечку першої допомоги, від вісімсот гривень ми тільки починаємо рахувати вверх. На жаль, якісні засоби достатньо дорогі. Е, ну і з другого боку, знову таки, е, поки держава не вимагає від громадян фактичного навчання, фактичного проходження якісних курсів, е, люди, які з цим не стикаються кожен день, не роз-, не мають для себе розуміння різниці між якісними засобами якісної першої допомоги, неякісними засобами і неякісною допомогою. Ми аналізуємо постійно, е, різні випадки медичні, з нами ділиться своїми кейсами, там, певними кейсами, е, служба екстреної медицини, з нами діляться кейсами військовослужбовці. Е, ми аналізуємо багато відео, які виходять в паблік. Ну і, чесно кажучи, на жаль, рівень, е, вмінь з надання першої допомоги в Україні, в тому числі особами, які зобов'язані би це знати і вміти, а в нас є така категорія громадян, особи, які за посадовими обов'язками зобов'язані знати і вміти, е, на жаль, рівень знань дуже-дуже низький і вимагає термінового покращення.
Е, Ще одне питання нам так само ставили. А як так зробити, щоб не запанікувати в разі, якщо потрібно щось буде робити? Мені здається, що тут перший принцип – це навчання. Треба бути готовим до того, що може бути. А відповідно, як можна себе підготувати? Тільки пройти відповідні курси.
Що ви скажете і про паніку, і про курси?
А, ну, в мене є дві новини. Знаєте, перша гарна новина. А, якщо вам ста-, стає зле під час надання допомоги, а, при вигляді, при виді крові, при таких екстремальних станах, це значить, що у вас гарно працює і швидко працює мозок. Це нормальна практична реакція здорової людини на стрес, на кров, на запахи. Тобто це, це окей, якщо воно у вас так є. А що робити, щоб ви все-таки змогли надати допомогу, е, оточуючим або собі у екстремальній ситуації? Е, я абсолютно згоден з Сергієм, це тренування. Ва-, вам потрібні постійні тренування, причому не пройти один раз курси, а час від часу відточувати навички, тому що є така крива, яка пояснює, як саме втрачаються навички без тренувань. Я швиденько поясню, як це працює. Навіть якщо ви пройшли найкращі в світі курси, вас навчили, і ви дійсно навчилися надавати першу допомогу, чи будь-яка інша навичка, це не важливо. Вважається, що після тижня невикористання цієї навички у вас починають значно падати результати по якості. Тобто, якщо ви все життя займалися якоюсь роботою, ну, наприклад, там, друкували на клавіатурі всліпу, якщо ви тиждень не будете цього робити, значно знизиться якість вашого друкування. Те ж саме стосується першої допомоги, плюс додаткові фактори, такі як стрес, такі як втома, такі як переживання, можуть привести вас до того, що ви не зможете ефективно виконати механічну навичку. Тому е, проходження курсів теоретичних, проходження курсів практичних, час від часу тренування, ну, на жаль, в наших умовах в Україні це вже must have.
Да, якщо можна, поділюсь власним досвідом, я тричі проходив оці курси першої допомоги, ну, коротенькі, такі базові, базові зовсім. І я хочу сказати, що перший раз, коли я проходив, по-перше, чого варто пройти, бо коли ти собі ставиш турнікет, ти багато що розумієш, як воно працює, от буквально, бо недостатньо просто відео подивитися, треба відчути фізично, як працює турнікет і коли є відчуття ось цього зупинки крові, наприклад, в кінцівці. По-друге, дійсно, ти перший раз проходив, це яскраві спогади, але наступний раз в мене було через десь півроку, я проходив знов ж таки такі курси, і я зрозумів, що я частину просто не пам'ятаю, я згадував по ходу. І тому і на третій раз те саме відбувається. Отже, бажано не тільки проходити перший базовий курс, регулярно тренуватися, тим більше, що в Україні є можливість це зробити навіть безкоштовно, або, наприклад, за донат. Я багато таких курсів бачив в Києві.
Саме так. Ми зараз, як асоціація, ну, не можу не скористатися можливістю, Асоціація операторів та інструкторів першої допомоги тактичної медицини, Одне з найбільших зараз в Україні професійних об'єднань нової професії first responder, тобто рятувальників, реагувальників на екстрені ситуації. Ми розробили з нашими партнерами кілька дуже цікавих програм. Одна з них – це програма «Стоп кров, врятуй кінцівку». Це безкоштовне розповсюджування онлайн-курсів з зупинки кровотеч. Ви можете пройти онлайновий модуль безкоштовно по посиланнях. Думаю, що ми зможемо їх надати. Після того ми дуже категорично,
Ми їх залишимо в описі відео обов'язково.
ми дуже сильно рекомендуємо, щоб після проходження теоретичної частини ви прийшли до нас на практикум. Він не займає багато часу, і це знову-таки наша відповідь на запити слухачів, які проходили курси. Для того, щоб не відривати вас від ваших дуже важливих справ, ми розробили такий коротенький двох-трьохгодинний модуль практики. Мінімум води, мінімум теорії, все руками. У вас буде можливість зрозуміти, як всі ці засоби працюють, для себе сформулювати розуміння, скільки разів вам треба це відпрацювати, щоб воно у вас працювало, що саме, які засоби варто з собою мати. І наша амбітна ціль – зробити так, щоб велика кількість людей в Україні, критична маса, ми говоримо про сотні тисяч, знала і вміла, як використовувати засоби зупинки кровотечі. А зі свого боку, ми зараз дуже активно залучаємо партнерів для того, щоб почати, ну вже, до речі, почали розміщувати аптечки зупинки кровотеч в громадських місцях, тобто так, щоб якщо людина має знання, має відповідні ресурси для того, щоб якомога швидше надати ефективну допомогу у випадку травми.
Мені здається, що е, варто починати зі школярів. Е, я пам'ятаю свою школу, у нас там чорті що було, а не військова е, цей, військ-, підготовка, а медичної підготовки я взагалі не пам'ятаю, щоб ми проходили. Ну, звісно, це було давно, але е, чи є зараз постійні курси для школярів, чи приїжджаєте, чи запрошуєте вас в школу, чи, чи ви розповідаєте про ці штуки? Е, ну, бо це має бути, як на мене, державна програма.
Ну, е, не знаю, зрада чи перемога, нарешті цього року в Україні з'явилася е, обов'язкова вимога в навчальних закладах, предмет захист вітчизни, який в тому числі передбачає навчання першої допомоги. Е, і навіть ті програми, за якими навчають тих, хто буде навчати, тобто тут важливо розуміти, зараз професійні інструктори навчають викладачів в школах, в університетах читати ці предмети, е, вони, ну, скажімо так, погані і мали би якісно працювати. Але я до того, це моя суб'єктивна думка, навіть не думка асоціації, я до того відношусь трошечки, е, з осторогою, тому що, на жаль, на, коли ми знаємо про якість передачі інформації, тобто навіть найкраща інформація, яку передали кілька разів від людини до людини, вона втрачає якість, тому, е, поки що ми не бачили високого якогось, е, значного підвищення навичок у молоді, у школярів. Е, але сподіваюся, що десь ближче до кінця року ми проведемо дослідження, ми якраз про це говорили з колегами, це, мабуть, такий невеличкий інсайт. Проведемо дослідження по навченості громадян різних категорій, в тому числі це буде і молодь, і студентство, і школярі, е, щодо навичок надання першої допомоги. І на основі цих даних ми зможемо разом з колегами, разом з державними інституціями, е, зрозуміти, які є прям, е, конкретні потреби, які мають бути потріб-, е, конкретні покращення для того, щоб це спрацювало.
А чи є десь перелік, де може от зайти на сайт, наприклад, у вас, да, подивитися, мені для аптечки потрібен ось такий турнікет, ось таке кровоспинне, е, рукавички, що там ще, е, бажано окуляри. Ну, щоб просто з цим переліком прийти в, в будь-яку аптеку і сказати, ось можна мені ось таке купити.
Ну, по-перше, є рекомендовані засоби, прописані в державних, е, документах, але так, дійсно, на сайті асоціації ю ем ті крапка орг крапка ю а. Прошу, будь ласка, приходьте. В бібліотеці є багато матеріалів на цю тему. І я думаю, що після нашого з вами ефіру ми теж зробимо прям конкретну рекомендацію, які саме, е, засоби мають бути в аптечці. Ну, єдине, що, як завжди, ми не рекомендуємо конкретних виробників, але ми пропишемо, які саме засоби є підтвердженими, ефективними, що працюють.
Обов'язково перейдіть за посиланням в описі відео, аби більше дізнатися і про курси першої допомоги, і про те, якою саме має бути ваша домашня аптечка. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, а для одноразових донатів є карта Моно і PayPal в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!